Коли у місті буде чисто? Жалюгідний стан ось цього контейнерного майданчика є типовим для майже цілого Івано-Франківська. І мерія, і комунальники визнають, проблема сягнула свого апогею. Такого бруду, як сьогодні, кажуть, не було впродовж останніх 6 років. Перевізники кивають на комунальників, мовляв, колеги по цеху викидають у баки те, що раніше самотужки вивозили на полігон. Останні, в свою чергу, кажуть, що тепер займатися утилізацією відходів має саме приватний бізнес. Істину у цьому спорі вирішили шукати у міськвиконкомі. На спеціально скликану нараду запросили перевізників, комунальників та чиновників. Головував сам Віктор Анушкевичус. Перший висновок: в умовах конкурсу на вивіз сміття чітко зазначено: усі відходи, в тому числі листя і гілля, має забирати його переможець. А це АТП 0928 та автоколона 2222. Натомість комунальники твердять, цим перевізникам не під силу навіть побутове сміття.
Далеко не треба ходити. От в мене є, там, наприклад, фотографія смітника, попри який я ходжу кожен день. Це є фотографія смітника, відомого на вулиці Незалежності 161. Ми його бачимо всі щодня. Там немає жодного двірника, жодного нашого підрядника або взагалі жодної організації, яка здійснює там змітання і що там, гілляння, та? Тобто щось туди навалить. Що навалено на цьому смітнику? Щодня навалені прості відходи життєдіяльності людини. Звернення, неодноразові звернення до наших колег-партнерів з АТП не допомогли.
Дорікнули за недобросовісність перевізників і в департаменті комунального господарства. Найбільше дісталося АТП 0928, адже цій фірмі влада передала на баланс три автомобілі, 200 новеньких контейнерних майданчиків та 6 сотень баків для сміття. Тому чиновники запропонували більше не йти на поступки цьому підприємству.
Я відчуваю за собою гріх. Який гріх? Бо я був в конкурсній комісії і я за вас голосував. І голосував як за наше комунальне підприємство, вболівав. Де ми вам дали три машини, виїжджає на сьогоднішній день 9, максимум 9 машин, і три із них наших машин, які вам подарували. Контейнерні майданчики поробили вам, контейнера вам за дякую теж повідавали. Нікуди воно не йде. Ні у вас статутний фонд, нічого абсолютно. Просто позика. Подарували і все. Бийте, що хочете, робіть з ними, потім нам металолом передасте назад. І ще кожної наради ото чути департаменту: давайте вирішуйте питання сміття. Та це вже тягнеться 2 роки.
А от перевізники від своїх позицій не відступали. Підприємці вказали на постанову Кабміну, де в обов'язки їхніх фірм вивіз листя, гілля та дорожніх зметів не входить.
Ми вивозимо сміття, Ми за утилізацію платимо, ми майданчики ремонтуємо десь і підтримуємо, і колеса міняємо, і фарбуємо, оскільки там фарбуємо, як дозволяє можливість, і так далі. А такої послуги, як вивіз гілля, вивіз листя, відметів і так далі, і так далі, це просто нам нав'язали, аби зіпхати все на одні плечі. Так саме просто. От пан Юсипів, ми десь працюємо не один день, він для нього це нове, що він має сипати нам ящики відмети.
Вислухавши думки всіх присутніх, останнє слово було за мером. Каже, вивозом сміття мають займатися таки ті, з ким заключений відповідний договір. А якщо не згідні з його нормами, мають право судитися.
Ви йшли на конкурс. Ви знали, на що ви йшли. Ви свідомо на це йшли. Ви свідомо на це йшли. І ви працюєте. Ви підписали угоду. І ви не забили в дзвін, от Максим, ви не забили в дзвін. І сказали: пане голово, а дивіться, ми прийняли участь у конкурсі, виграли у конкурсі. У нас не записано гілля, а ми мусимо гілля вивозити. А в дзвін забив я, а не ви.
Якою буде реакція перевізників, побачимо вже за місяць. Саме стільки часу їм дали, аби навести лад поблизу контейнерних майданчиків. Інакше погрожують перерозподілити ринок послуг. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.